Загиблий двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року військовослужбовець Василь Матюк до повномасштабної війни працював у територіальному центрі комплектування, говорить його колега Геннадій Лічман.
Виконував обов'язки військового комісара в Ківерцівському військкоматі в свій час. Потім звільнився на пенсію, сам добровільно прийшов до військкомату з перших днів війни.
В обласному Т Ц К із Василем Матюком працювала Галина Тиха.
Не можна зайти в кабінет, дивитися на, за той стіл, за яким він сидів. Тиждень тому, як він відсвяткував своє день народження, коли ми вітали, і він і чекали його з поверненням, з перемогою.
Загиблий підполковник у перші дні повномасштабної війни мобілізувався до тридцять третьої механізованої бригади, служив у Волинському батальйоні, розповідає комбат Святослав Стрижеус. Каже, що Василь був його заступником із морально-психологічного забезпечення.
Він все вникав, з кожним солдатом він спілкувався, за кожного солдата переживав. Це велика боль для батальйону, повірте, що це ну, дуже важко.
Разом в районі Новодарівки із загиблим бійцем служив Ігор Капись.
Я з перших, що отримали травму з наших. Четвертий місяць лікуюся. Був гарним офіцером, дуже гарним офіцером.
Провести в останню путь загиблого бійця приїхали його однокласниці. Зі слів Зої Пасевич, із Василем вони навчалися у Березовичівській школі Камінь-Каширського району. Там Василь народився і виріс.
Ми гордимося своїм захисником. Любешівщина наша сьогодні в скорботі.
В класі був приклад, один з кращих, кращий з кращих.
Він вже мріяв стати тоді військовим.
Військовим, йому подобалася ця професія.
У загиблого воїна залишилася дружина та двоє дітей-студентів – син та донька, каже сусідка Ірина Біда.
Ніколи не, не повисив голос ні на кого. Я не знаю, як ця сім'я переживе.
Поховали Василя Матюка на алеї почесних поховань у селі Гаразджа. Дар'я Тимошкова, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.